Угу. А де твоя довіра? Ти повинна розуміти, що е, таке материнське, да? Е, ти свою дитину, все, що ти можеш зробити, це тільки благословляти. І в тебе має бути в твоїй картині, от зараз прямо відчуй, що ти вибираєш, твоя воля вибирати найкращий сценарій для своєї дитини. Ти тримаєш його в полі світла. Підкріплюєш е, ці свої думки до поля Творця. Куди ти звертаєшся зазвичай? Прям формуєш йому такий захисний, е, ну не то, щоб формуєш, та не ставимо захисти, тому що захисти, як і е, з одного боку захищають, а з другого боку можуть блокувати від справжнього життя. Але ти звертаєшся до свого джерела для того, щоб з твоїм сином було все гаразд. Ти настільки вибираєш цей класний сценарій для своєї дитини, що всім своїм ядовитим думкам, тривогам, страхам, а це низькочастотні дуже емоції, які зжирають тебе, і ти ж накладаєш це на дитину, і він в цьому живе. Отакий сценарій пробудовується. Ти маєш оце все сказати, окей, це мої емоції, це мої страхи, ми з вами розберемося. Да? Моя дитина в благословенні, все. В нього там ідеальні стосунки, в нього там ідеальна, ідеальна дружба, йому там цікаво, там комфортно, він там робить те, що йому там буде максимально во благо. Все, в тебе має бути тільки така картина і не дозволяти нічому іншому псувати, о, псувати його сценарій життя. Угу. В тебе має бути максимальна довіра. Я на практиках завжди кажу, що в нас є дві дороги. Дві дороги. Тільки. Одна дорога Бог, там, де є він, а друга страх. Вибирайте. Або ти концентруєшся ось тут і вибираєш такий сценарій. І тільки це. І там стільки довіри, що ось цей страх, він не може проникнутися. Або ти ось це, і тут себе, ну, відповідно, такий сценарій життя формуєш. Там, де ти постійно боїшся, під, якось підлаштовуєшся, там, тривожишся і всяке таке. І цей страх, він починає тобою керувати і зжирати тебе. От. І сина, значить, благословила і сама помічаєш, так? Що ти відчуваєш, віддавай все туди. Ну, це я зараз такий, це духовний підхід. Там можна дивитися, розбиратися з психологічної точки зору зі своїми емоціями. Але я про те, і мій досвід про те, і я бачу в тому силу, і я бачу, що воно так проявляється, що коли я вибираю е, віддати оці всі емоції Богу, то розкривається зовсім інший простір, інша реальність відкривається, в якій я дихаю і живу так, як, так, як це потрібно Богу, я йому служу, а не страхам.
Угу. І на кожному етапі життя свої задачі, бо десь вже це працює, да, десь ми вже це, або це є такі ситуації, там, де ми можемо в це включитися і дозволити, а є більш потужніша, потужніша ситуація, там, де є, треба ось це ще докручувати, добирати, більше шукати взаємозв'язку з Богом, щоб перестати боятися. От. Емоції страху – це капець, які сильні емоції, вони реально вижирають, вони реально блокують, вони перекривають просто життєвий потік. Угу. Вчитися вибудовувати близькість з Богом. І не думати про нього, а відчувати його. Відчувати його так щільно, щоб він став тільки тобою. І світив кожною, світив через кожну твою клітиночку. Щоб ти відчувала себе, що от мені присутній зараз Бог. Він зараз дихає мною. Він зараз говорить з благословенням. І ти це випромінюєш в серця інших людей. Він дивиться зараз через твої очі. І щоб це не була ілюзія, треба теж щупати, шукати, а як, а що це за відчуття, коли я відчуваю Бога в собі. І це відчуття, воно ні з чим не зрівняється. Це коли ти знаєш. І, можливо, було таке, да, десь в житті, бо ми не завжди в конекті з Богом так близько. Іноді так ми, типу, відчуваємо, довіряємо, але це якийсь один рівень, так, там все одно немає такої щільності, присутності його в мені. От. А іноді є такий конект, що думаєш, Боже ти милий, і розумієш взагалі все на світі. І от би за ці стани зачепитися і з цих станів виходити і жити своє життя. Оце найбільше благословення, найбільший кайф. І, як на мою думку, це саме те, для чого ми сюди прийшли. Попри ці всі історії, в які грають люди, те, що ми маємо кармічно своє пропрацювати, так? Коли ми вибираємо Бога, коли ми вибираємо свою найвищу частоту, коли ми задаємо намір, я хочу справитися з цією ситуацією, тому що вона кармічно десь була неправильно пробудована, десь я не зрозуміла якихось законів, і тому я зараз страждаю, але, Господи, я вибираю зараз Тебе. І я хочу з допомогою Твоєї зрозуміти те, що мені потрібно зрозуміти тут. Угу. От, і зараз я говорю там не Бог не як релігія, так? А як те єдине, що породило усе живе тут. Не через призму релігії.
Саме життя, воно про світло, істині, да? Воно є родюче. І я вибираю це родюче, я вибираю служити цьому, я згадую свою природу, свої витоки. Я розумію, що в своїй першій основі я є світло, я є Бог. Я його чистота, я приймаю його в себе. Ось він проявляється зараз через мене. І є те людське, там, де я вчуся жити і пізнавати життя. І через травмуючі і негативні, і складні ситуації я пізнаю Бога. Я висвітлюю ще свої частинки, які зараз не до. І вивожу це в поле, в поле Бога, в поле світла. Вот задача. Скажи, будь ласка, чи резонує тобі, чи ти можеш, та, чи, можливо, на щось інше все-таки варто звернути увагу? От в цій ситуації, як тобі відчувається?
Так, треба більше довіри, більше якоїсь, більше світла, а не переживання, страху і прокручування різних ситуацій, які можуть і не можуть бути.
Угу.
Так.
Ми коли розуміємо, дивись, не, не ти ж правиш своєю дитиною, твоя дитина тобі не належить. То мамина така прив'язка, і поки воно ще мацьобство, то так, є багато тривоги. Але коли ми розуміємо, що ця душа, це є душа в першу чергу, яка прийшла сюди отримати саме той досвід, який йому буде найбільш потрібний для втілення тих задач, за якими він сюди прийшов. Тоді ти в довірі, ти знаєш, що ти зі свого боку, як мати, благословила свою дитину, а з іншого боку ти даєш право життю керувати і відбуватися тому, що має відбутися. Бо якщо ти туди втручаєшся і хочеш правити, ти стаєш на рівень Бога. Ти, ти, тебе просто починає вижирати его, вижирати страхи. Ну, тобто ти не, ти не можеш з цим сперечатися, так? Тому більше довіри. Все, що має відбутися, воно відбудеться. І ти не можеш брати на це відповідальність. І навіть якщо щось станеться, десь там вдариться, чи з кимось посвариться, чи ще там щось, це його задача, ти повинна це розуміти. Але нехай це не будуть твоїми проекціями страхів. От, тому робимо поле чисте. Угу.